Доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо цикл програм «Суботній вишкіл» з Олександром Кравчуком. І якщо перші три програми ми присвятили індивідуальній, ну, протидії, скажімо так, людини, яка бере участь в громадських заходах, в громадських акціях, протидії незаконним вчинкам або діям або правоохоронців, або навіть людей в цивільному, які не названі, які не пред'являють посвідчення, але е, намагаються якимось чином затримати громадських активістів, учасників акції і так далі. Е, вісімнадцятого липня відбувся мітинг, завершуючи Врадіївську ходу. Врадіївська хода була присвячена протидії свавіллю правоохоронних органів. На жаль, цей мітинг і ця хода завершилась так само свавіллям спецпідрозділу «Беркут». І ми побачили, що, на жаль, незважаючи на те, що наші перші випуски набрали досить велику аудиторію глядачів, люди не змогли використати на практиці ті знання, які надавав їм наш друг Олександр. Що можна сказати? Напевно, час повертатися до джерел. От від сьогодні ми будемо просити Олександра, щоб він показав, з чого починається приведення власного тіла, а також і духа, бо тіло є будинком, де живе наш дух, в порядок. От з якихось абсолютно доступних для кожної людини, яка вирішила привести себе до ладу, якихось вправ так, і комплексів. От, напевно, з цього ми почнемо.
Трошки проженемо кров по тілу, розігріємо тіло. Спеціалізована розминка. Нога рухається по кругу, по колу і руки також. В іншу сторону. Зараз буде більш складне виконання вправа, яка задіє велику кількість м'язів і допомагає розвивати фізичну силу як рук, так і ніг, і в тому числі гнучкість спини і рук, і ніг. І в тому числі вона дуже терапевтична і має великий ефект через те, що якщо у когось є проблеми з спиною, вона дуже, вона дуже допомагає. Це називається хід медведя.
Ідемо, відриваємо ногу прямою, стараємося повертати голову в сторону тієї ноги, яка відривається. Наступна вправа також із цього циклу. Ці вправи були побачені майстрами бойових мистецтв. Їх вони побачили у тваринного світу, в тварин, тобто медведя. Медведь, ясна річ, що дуже фізично сильна е, е, тварина, тому намагалися скопіювати і зрозуміти, як всередині рухається енергія, як всередині рухаються м'язи, для того, щоб підвищити свій потенціал майстри бойових мистецтв. Наступна справа це вправа це скорпіон. Приймаємо положення. Спіш... Спішити не потрібно, вправа робиться повільно. В цьому є якраз вся її, скажімо так, користь, що робиться повільно, щоб відчувати в кожний момент, відчувати кожною клітинкою кожне положення тіла. Тепер наступна вправа – це кінь. Тримається позиція і підтягуємо ноги. Раз, втираємо ногами землю. <clears throat> Наступна вправа зараз буде це мавпа. Дуже корисна вправа. Чисто, що мавпа дуже спритна тварина. <clears throat> І в той же час швидка. Рука, рука. Ноги, рука, рука.
И на меня.
Ей, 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 ей. І остання вправа це заяць. Тримаємо положення. Ось такі вправи, які допомагають, не дуже складні, але допомагають. Навіть комплекс цих вправ допомагає підтримувати <clears throat> тіло в тонусі.
Незамінним спутником стародавніх бійців і борців був, було або стовбур дерева, тільки тоньше, або канат. Це було спеціальне мистецтво, навіть воно мало назву малакхамп. Мала – це борець, кхамп – це стовп. Стовп дерева, на стовпі дерева е, були вправи спеціальні, які розвивали силу, гнучкість і техніку, і були спеціальні вправи на гнучкому малакхамбі, це на канаті. Зараз е, я покажу вам елементарні вправи на канаті. Зараз я попробую піднятися. Ось ми беремо захват, замок. Це перша вправа, яка допомагає пропрацювати загальне тіло, м'язи рук. <clears throat> Наступна вправа буде як за допомогою землі. Тут трохи незручно, тому я прошу вибачення, бо нерівна поверхня. Зараз я попробую приладнатися. Так. Ось позиція. Ноги ставляться таким чином. Пішов з'їзд. Виїхали. Ось така вправа, яка розвиває все тіло. Бокові м'язи прокручуються, прокручуються м'язи ніг і м'язи рук. Біцепс і трицепс. І зараз ще одна вправа, доволі важка в виконанні. Це називається піднімання по канату. Е, піднімання по канату по, по мавпячому. Важка вправа. Попробую її зробити, давно не робив. Але дуже корисна для борців і взагалі.
Важливим елементом спеціальної фізичної підготовки староіндійських бійців це була робота з булавами. В даному випадку ми маємо булави, які зроблені з дерева. Я їх покрив трохи спеціальною захисною плівкою, тому що щоб вони не розбивалися. І на даний момент я зараз... Булави розвивали дуже добре плечовий пояс, дуже добре розвивали м'язи рук, м'язи пальців. Вони були необхідні для того, щоб можна було витримувати довгий час бою. Базова вправа – це ось така робота з булавами. Рука йде назад і булава рухається навколо плеча. Розвиває плечі і розвиває пальці. Можна робити безліч разів. В тому числі руки не зажимаються і є можливість брати нормально захват і, якщо потрібно, нормально бити. Наступна вправа з булавами – це піднімання булав. І так же само в іншу сторону. Наступна вправа. Ось такий невеличкий комплекс, який дасть вам можливість гарно розпрацювати м'язи рук. Зараз я продемонструю деякі вправи. Крутіння навколо тіла.
Так, зараз попробую. Ще я хотів би показати невеличкий комплекс роботи з важкою плитою. В нашому сьогоденні може замінити бордюр, але я сьогодні не брав бордюр, тому що його потрібно було доставляти сюди. Я взяв просто товсту книгу для того, щоб показати малюнок. От я її беру, вкладаю в пакет і зараз покажу спеціальні, спеціальні вправи. Піднімається і пішло. Крутимо навколо тіла. Або важку плиту, або бордюр. Ну, я покажу віджимання, як вони практикувалися індусами в стародавні часи. Це перша вправа, друге віджимання і зараз третє віджимання. Ось такі віджимання, які відрізняються від загально прийнятого віджимання тим, що пропрацьовується все тіло.
Ти знаєш, я, чесно кажучи, прямо відчуваю, як після такого, такої вправи точно стануть всі, як мінімум всі хребти на, на місце і не буде от таких от там, як інколи буває у людей, які практично весь свій день проводять за комп'ютером або там сидяча робота. Це дійсно класно. Клянусь, буду робити.
<laughs>
Дуже дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую вам.